Куди ти йдеш? А, це ця, напевне, заблудилася, ця кричала тут, мукала. Пішла, пішла, яка ділова, ти подивися. Мотузок їй на роги. І що він каже, пішли. І вона так подивилася на нас, ця корова. А корови дуже розумні тварини, взагалі прив'язані до своїх господарів.
Взагалі дуже.
І вона так стала, подивилася на нас. Ми плачемо. От вона оце зрозуміла, що пішли, і що вона попрощалася. Розумієте, от як? От капець просто. Я це розповідаю, мені аж наче ком в горлі. Всім привіт! Так, ну я йду наче правильно. По правій стороні назустріч транспорту. Так що корови кричать. Колись була в нас корова в селі. Отож там, коли я розповідала, це що е, нас малими завозили в село батьки. І там у нас ж бабця тримала дві корови, телята ж були завжди, свині. Різне оце таке господарство, ну кури, звичайно. Гусей не було, качок не було, хом'ячок ще був, кролики були. То я ж доїла корову, дві корови, один час такий вже був, я вже трохи старша була. Бабця ще жива була, але вона дуже хворіла. І коли вона вже лягла, батьки не могли в той момент приїхати допомогти, бо це ж треба було аж з Києва їхати на Хмельниччину туди. І виходить, що я певний час навіть сама дві корови доїла і за всім господарством дивилась. От тільки я не можу згадати. От корови я пам'ятаю, що я доїла. А от я не пам'ятаю на рахунок свиней. От я їх, як я їх сама годувала. От цього я не пам'ятаю. Може, на той момент уже і свиней не було, може, це тільки корови були. Ну, коти ще ж були, собака був, чи дві. Ні, один, напевно, був. Корови точно були. Було і по дві. Ні, не так було. Коли я була ще менша, і коли бабця мала більше сили, то були і свині, і корови. Дві корови було, а вже і коза навіть була. А вже коли вона вже хворіла, я вже трохи старша була, то вже тоді свиней не тримали. Були кури, точно помню. Одна корова була, телятко, напевно, було на той момент. Ну і що там, і щось мілке там, ці кролики та кіт, пес. Ось. То я пам'ятаю, що я навіть і їсти сама готувала, вона встати не могла. Це десь тиждень, може, поки батьки там змогли приїхати, це ж і роботи, і ти ж так просто не приїдеш. Ось. А там у нас як було, газу не було. Електрика була, але тільки на освітлення. Така дуже така старенька хата, глиняна. І там була е, грубка, пічка.
Тобто, щоб топити треба було, ну, нагріти в хаті треба було топити її щодня, щоранку. І щоб їсти приготувати обов'язково, треба ж її роз, розпалити. І я пам'ятаю, що я зранку вставала, доїла корову, вигонила її в череду туди. Це зранку, геть рано, вони там їх п'ять, по-моєму, доять, і о шостій вже забирають. Корів вигониш з двору. Потім я верталась в дім, проціджувала те молоко. Бабця все командувала, розповідала, як що треба правильно зробити. Да, я це дуже гарно запам'ятала, може того, що це вже було майже перед смертю бабці. І я вже старшенька була. Хоча багато з дитинства я таких фрагментів пам'ятаю, коли ми з братом туди їздили. Брат старший мене. Разом все робили на городі, ото все там поралися. Ну, коротше, і бабця тоді ще ж ходила все. Говорила, що де як робити, та й сама ж робила все. Ось. А вже, але саме таке моє останнє, що я пам'ятаю, останній спогад, це коли оце якраз, коли бабця вже дуже захворіла, і вона так різко злягла, батьки не змогли приїхати вчасно. І мені довелося оцей м, такий якийсь там період часу. Для мене таке враження, що наче це тижня три я була сама, типу, як господиня. Але я думаю, що це було не так багато, тому що в дитини відчуття часу, воно ж розтягнуте. От чим старші ми стаємо, то відчуття часу скорочується. Тобі здається, що дуже швидко проходить година, хвилина, день, місяць, рік. А коли ти малий, тобі здається, що це довго. І мені здається, що я там зовсім недовго сама пробула, тому що батьки ж зразу зрозуміли, що і тоді ж телефонів не було, розумієте? Що треба приїхати, ми, здається, телеграму їм кинули. Ось, пішли в кооперацію, там потім на пошту. Там якось воно все було разом. Також це смутно пам'ятаю. Але для мене, наче я там уже довго, знаєте, сама була, як, ну як сама бабця, вона жива була, лежала, просто що я сама все робила по господарству. Ну, на самому ділі, я думаю, це було не, недовго. І що, я потім приходжу додому, е, ну, в хату з тим молоком, проціджую його, розпалюю грубку, ставлю баняк. В баняку ми варили борщ, суп. Е, точно пам'ятаю, що варила борщ, от зараз, як прямо зараз пам'ятаю, з півня домашнього. Хто забив півня домашнього, не пам'ятаю. Напевне, хтось із сусідів. Того, що там в бабці у нас навіть холодильника не було.
Ми е, зберігали всі продукти в така, у нас дім, виходить, був такий старий глиняний. І він був, одна комната велика, як зал була, він був наче як недобудований, всередині не зроблений ремонт був. І ми його, е, оце приміщення використовували як кладовку. І там було завжди холодно, і там не було опалення. Ну, не було грубки. Я не знаю, як так тоді побудували, чи вони не встигли просто... Там, нап... А, я знаю, чого так вийшло. Тому що там, напевне, мала бути оця піч, як п'єц, знаєте, типу як лежанка, вона мала бути окремо зроблена. Тому що в цій частині дому, в іншій, де ми жили, виходить, що там була грубка, вона обігрівала дві кімнати. І там дві кімнати, така невеличка прихожа, грубка, типу як кухня. Спочатку коридор був, потім двері відчинялися в цю невеличку кімнату, де грубка стояла. І далі була ще одна кімната середнього розміру, і там два ліжка стояло. І виходить, що ця грубка, вона опалювала ж дві кімнати. А ота велика кімната, типу як зал, вона була недобудована, і там, напевне, піч просто не добудували в певний час, коли там треба було це зробити. І там ми його використовували як просто таке холодне приміщення, там зберігалося абсолютно все. І крупи, і фрукти, і овочі, ну все, що з городу. І так само і м'ясо ж засолене, сало засолене в банках, все. Тільки я не можу зрозуміти, як це так вийшло, що я готувала з півня е, оцей борщ. От я пам'ятаю, що я ставлю баняк, прям як зараз. Мала ж була. Я не знаю, який це клас був, може, може другий навіть. Ну я геть мала, ну не така прям мала, що там говорити не могла. Звичайно, що це ж уже дитина постарше. Ну, може, другий клас. Може, третій. Треба, до речі, маму запитати, бо я вже не пам'ятаю, в якому році померла моя бабця. Ось. Ну і що? Варила я той борщ, такий смачний, він завжди в баняку був. Ой Боже, до сих пір згадую. А буряк іще був не дуже ж такий червоний, а рябий чогось ріс. Чи тоді так вирощували. Не такий, оце, як зараз столовий, прямо цей червоний-червоний, що вам тут показую, що продається такий уже готовий, його просто використовуєш. А саме він такий рябий, і борщ виходив, ніколи він не був червоний. Він був такий е, помаранчевий, знаєте? І туди ще сметани купу наливали. І він такий був прямо аж чуть не білий. Але що вже добре, і пам'ятаю те м'ясо того когута півня, оцю ножку витягувала з того, з того баняка, клала в тарілку собі, бабці. Оце пам'ятаю, це такий яркий у мене спогад з дитинства. А до чого я це все взагалі розповідаю? Я вже майже приїхала, ой, прийшла он до замку. Тим, що, напевно, в мене така ностальгія. От бачите, я зараз Згадала, оці корови мукають, оце, напевно, цей звук. От дуже багато що у моєму житті, я думаю, що так, в принципі, і у багатьох людей, на якийсь спогад наштовхує або запах, або звук. От і в мене це Ірландія асоціюється з моїм дитинством і з природою того села, в якому я часто була. Ось. І це я, бачите, як зачепилася і вже щось вам розповідаю, розповідаю. Ну, це таке в мене було дитинство. Дитинство взагалі було гарне, все було добре. Ну, більш-менш. Ну, грошей тоді у батьків не було. В принципі, і зараз небагато. <laughs> Звичайна сім'я. Просто, що мій тато родом із Київської області, мама звідти, з Хмельниччини. І виходить, що мама вийшла замуж за тата, і ну, вони жили тут уже. А бабця залишилася там на Хмельниччині, і вона для нас вирощувала ото все, те м'ясо. Боже, скільки м'яса. Батьки чуть, чуть ли не кожного місяця туди їздили, брали все. Город в неї, в неї такий великий був, не знаю, соток двадцять може. І ми коли малі були, також там же ж е, сапали, пололи. Он дивіться, корова. Куди ти йдеш? А, це ця, напевне, заблудилася, ця кричала тут, мукала. Пішла, пішла, яка ділова, ти подивися. Ох, дивлюсь на корів і зразу, зразу згадую дитинство. Люблю я це все. Просто, напевне, на що я це розповідаю, щоб вам трішки пояснити, ну, яка я людина, що мене цікавить, бо, можливо, які там питання, все-таки ж канал зараз про моє життя, про те, як я тут, які там у мене там хоча б якийсь мінімальний план, чим би я хотіла займатися. Напевне, я вам просто розповідаю свої якісь вподобання, і щоб ви трошки розуміли автора е, цього каналу. Ось. Ну, я теж бабця стільки всього вирощувала. Давайте я тут на паузу, щоб не людей не вводити в якусь неприємну ситуацію. І ми там працювали, приїздили постійно. Ну і все, а потім отож бабця захворіла ще сильніше, як було. І теж після того, як я ото сама з нею залишилася, вона вже не змогла сама більш нічого робити, вже батьки приїхали, забрали. Я, не, я точно і не пам'ятаю, чи це було зразу, чи, можливо, їй трохи стало краще, і вона ще сама трохи пожила, бо ми ж там тільки наїздами були. А переїжджати вона сюди в Київську область не хотіла, тому що це дім, корова, господарство. Ну, яка це стара людина, кине своє все і поїде. Але вже коли прижало, коли вона вже навіть ходити не могла, то, звичайно, що приїхали батьки Машиною з прицепом. Оцей день я дуже пам'ятаю. Прямо він такий, наче як спалах в голові. І я кожен раз, коли це згадую, мені хочеться плакати. По-перше, чого так? Того, що я дуже прив'язана до цього якогось такого середовища сільського, до природи, до, до, до цих, хоч чуть не сказала до дітей, до тварин. І мені дуже подобалось до бабці приїздити. Ось. Брату, ну, не так, якби йому, в принципі, село ніколи, воно подобалось йому, і до, до сих пір подобається, але так, щоб жити, він ніколи наче не хотів. Йому більше місто, квартира, отак і подобалось. І подобається. Може, хіба що старший стане та захоче вже. Коротше, неважливо. І оце приїхали батьки. І що, треба щось ж робити? Ну і попросили сусідів наглядати за хатою. Ось. Взагалі ніяких речей не забрали. В плані цих, знаєте, як ото пожитки кажуть, що бабця збирала годами. Просто вона роками все складала. Якісь хустки, якусь білизну. Ну, все, що можна було, якесь начиння, ті самі баняки, каструлі, ото все-все-все. Нічого вони, звичайно, що не могли. Вони взяли саме необхідне, тому що тоді на бензин е, треба було багато грошей, так, щоб просто доїхати, ну, багато разів ти й не поїдеш. І треба було ще ж бабцю забрати лежачу. А в нас машина був «Москвич». І я ж тоді була, двоє батьків. Брат, напевне, залишався тут, поки вони їздили по бабцю. Але я чомусь теж е, була в той момент, коли її перевозили. Напевне, я менша була, вони не могли мене залишити просто з братом. Ось. І виходить, що вони приїхали. Я не знаю, за скільки днів вони це все розпродали, роздали. Я знаю, що курей ми забрали в ящик наверх. У нас ще зверху на машині на «Москвичу» був багажник, оцей такий, знаєте, металевий, що на дах кріпиться. І ще такий прицеп. В ящик наверх курей заклали, напевне. Е, хотіли забрати кота, не змогли. Що я до сих пір не розумію, як так вийшло. Якби я в той момент була дорослою, я б його на руки взяла. А так чомусь батьки... Я, вони, як вони розповідали, то вони сказали, що сусідка сказала, що не треба його забирати. Залишайте, я буду годувати. І собака так само залишився, щоб хату якби охороняти. І все.
Але ж корову треба було десь діти, що саме головне. І я пам'ятаю цей момент, коли бабця плаче, я плачу, мама плаче, тато плаче. Домовилися там чи в те саме село, чи в сусіднє, що заберуть нашу квасолю, корову так звали. Така гарна корова, вона не дуже велика була, така прям не масивна. І не дуже багато й молока давала, якщо чесно. Але вистачало. М'яка, в неї такі були дійки не дуже великі, і було зручно доїти, тому що я доїла, я знаю, навіть дитяча рука могла охопити ті дійки і, ну, типу, як видоїти. Бо в нас була ще колись стара корова, також квасоля, ми всі квасоля називали. Ну, бабця називала, вона ж головна була в цьому. І виходить, що... Ой, щось я втомилася. В неї такі дійки були здорові прям і такі тверді, ти з тої ж дуже важко було. А оця коровка, от вона була дуже розумна, дуже така, ну, взагалі, знаєте, гарна, класна корова. Коричнево-біла, от вона була майже вся коричнева, і в неї на лобі, здається, була біла така пляма, на голові, трохи на тілі, ну така вона цікава була. І я пам'ятаю, я ж мала була, я її не боялася. Вона з рожками була. І що? Ну, тато намотав цю мотузок їй на роги. І що, він каже, пішли. І вона так подивилася на нас, ця корова. Коли ми стояли там, плакали, бабця взагалі там чуть не померла в той момент. От представте, від старої людини забирати її члена сім'ї, тому що для старих людей, які тримають все життя худобу, це рівноцінно, як втратити члена сім'ї. Ну і каже, ну що, квасоля, пішли. А вона ще так вперлася і не хоче йти, ну, типу, з дому, вона не зрозуміла. Корови дуже розумні, вони ж коли йдуть в череду, вони ж самі ж повертаються, ніхто ж їх не заводить по домівках. Хто, ну, я думаю, багато в мене людей дивляться, які знають, що це таке. Але є ж люди, які не знають, які не мали ніколи корови. Виходить тако, з дому ти її виганяєш, фіртку відчиняєш, вона виходить. А є такі ще взагалі, що самі виходять. У нас була фіртка на пружині, і корова могла просто так головою впертися, і що в один бік, що в інший вийти. Чи зайти. І що? І виходить, що е, вона зранку її виганяєш, вона йде в череду, потім в обід їх в село заганяють, і вони кожна собі по своїй вулиці йде і до себе у фіртку йде. Тобто ніхто корову окремо не заганяє, нема такої услуги, так сказати. Дивіться, яка Тесла прикольна. Ой, а салон білий. Вибачте, трохи ліричного відступу. Подивіться, це що, шкіра? Це шкіра? Ой, бо, який прикольний салон. Ой, блін. Ось така Тесла, бачите?
І що? І виходить, що вони заходять на обід, потім з обіда, ну, доять їх на обід, вони відпочивають, воду п'ють там. І потім з обіду їх знову виганяєш з фіртки. Вони йдуть, їх забирають пастухи, і вечором так само в село заводять, і вони далі вже самі йдуть. А тут виходить, що вона не зрозуміла, та корова, що сталося. Як це так, її посеред білого дня кудись ведуть, і вона стала і дивиться. А корови дуже розумні тварини, взагалі дуже розумні, прив'язані до своїх господарів. І вона так стала, подивилася на нас. Ми плачемо. Тато мій також, також дуже тварин любить. І каже, ну що, квасоля, пішли. Все, йдемо до інших господарів. І вона наче зрозуміла. От вона оце зрозуміла, що пішли, і що вона попрощалася. Розумієте, от як? От капець просто. Я це розповідаю, мені аж наче ком в горлі. Хоча, казалось би, ну що, ну тварина, вона ж тимчасово все, воно, ну, її треба використовувати для якихось своїх цілей, але все одно. Це було якось боляче. Ось. Ну, завели корову, куди він там її повів, я не знаю. Десь там повів. Ось. За копійки якісь там її віддали. Тому що це срочний продаж був. Та і скільки там та корова коштувала в той час в селі, я думаю, це було зовсім небагато. Фу, щось я взагалі втомилася. Курей забрали, кота, собаку залишили, хоча якось тимчасово ж залишали, думали, приїдемо, заберемо. Всі речі залишили там, все, кролів вже на той момент і не було. Кажу, що було по мінімуму господарства. І все, і забрали бабцю сюди, в Київську область, вона тут ще трохи пожила, трохи намагалась лікувати, але це було неможливо, і вона померла. Потім завезли бабцю назад туди, там похоронили, приїхали в хату, там це все зробили, відчинили хату. Щось якісь ще речі вже коли назад їхали, забрали, і все, і вже воно залишилося там. Все, що було, вся абсолютно побутова техніка. Ну, яка там техніка, там нічого такого не було, навіть електрочайника не було. Ну, але я маю на увазі, це все домашнє начиння. Ось. А потім через пару років ми приїхали туди, там уже сусіди якось і самі руку приклали, і розграбили все, і дуже великої біди наробили там. З хати перетворили на смітник, все винесли, виграбили, вікна побили, ну, коротше таке. А потім після того е- сусід взяв цю хату, він там зараз поставив якісь там станки, щось робить, якусь дровітню, що він там, коротше, затіяв подвір'я. Ми ось їздили недавно, е, ну, вже війна була, вже їздили туди, там у нас родичі недалеко ще, ну, як далековато, якщо так територіально, але напрямок там той самий, то також Хмельницької області, то виходить, що До родичів їздили і заїхали в село. На могилку пішли, а ось недавно батьки ще й пам'ятники зробили бабці і діду. Ось, ну, але хата стоїть іще, така вона, знаєте, ну, як для глиняної хати вона ще непогана. Але просто ж там же ж вона не жила, ну, тобто там жити неможливо. Ну, як? При хорошому можна прийти і сказати: сусід, вали звідси. І ми тут будемо робити ремонт, перестроювати все і жити. Ну, земля то є, все є, але ж, ну, там ні роботи, нічого нема. Та і куди зараз що? У нас тут своє життя, і нема стільки грошей, щоб якось вдихнути туди, в те життя, і там це ж село, роботи до Хмельницького далеко. Ну, таке все-таки тут у нас вже і своя справа, і біля Києва, якось воно зовсім по-іншому. Ну, так, але спадщина там є, не знаю, що там по документах, як воно там все, але ось така вам трошки невеличка історія з мого життя. Так, давайте що сходимо, глянемо на цю сушарку. Це вже, напевне, добавлю з того відео, яке я починала перед тим, те, що було. Так що зараз прощаюсь, а той кусочок вставлю в попереднє відео. Так що всім пока, друзі.